Я проснулася від того, що почула вибухи. І відкрила вікно трошки на провітрювання і почула звук, ну, мопеда. Быстро за син, бо син спав в цій кімнаті. І ми буквально вискочили сюди в коридор. Менше хвилини ми тут побули, і сильний взрыв з цієї сторони пішли. Син добре, що був біля дверей, а я чуть сюди, трошки ножки, ноги посікло, але без крові, так чуть царапинки були. І двері заклинило, бо еле відкрила, бо кричала сусідам, чи не нема пожару, бо все було дуже в диму, бо дуже страшно. Ця хвиля, саме страшне, що коли пережили, ця хвиля, оця ударна, вона так, ну, по тілу, по організму так вдарила, це дуже страшно було. А так, думаю, слава Богу, що живі.